Задерло. Оп, є. Щось є. Ну не дуже. Плітка, блін. <laughs> Йо-моє! Ну, плітка була, коротше. <laughs> Отак вона була. Ну я думав, що це карась, блін. Гарно вона так вивернулась і ушла. Це перша риба сьогодні і в цьому році. Вітаю, друзі, вас сьогодні на нашому каналі. Сьогодні тридцять перше грудня. Якраз такий передсвятковий настрій. І як бачите, он на ставку хтось уже є. Це мій Олексій. Ви спробували вийти на лід, і лід уже тримає. Тому, друзі, бажаю всім міцного здоров'я, класних рибалок, щоб цей рік, який був, які снасті ви не використали, обов'язково використали в наступному році. Щоб хто не сходив на свою першу зимову рибалку, обов'язково в двадцять шостому році сходив на рибалку, піймав свою першу рибу. А зараз, друзі, ми спробуємо поставити жерлиці, оскільки лід уже є на ставку. Можливо, ще сьогодні буде вечірня покльовка, тому що зараз вже майже третя година після обіду. Але я спробую швиденько розставити жерлиці і будемо чекати зубату на новий рік. Тому що, поїхали. Льоша мій вже зачекався мене чекати. Тому я також зараз заходжу на ставок. Подивіться, який живчик. Живчик сьогодні взагалі, взагалі класнючий. Спасибо дяді Колі. Це мій товариш, підписник нашого каналу з Вінниці. Придбав мені отаких карасиків. Тобто йому велика дяка, що я сьогодні можу вийти на рибалочку, поставити жерлиці і спробувати піймати щуку на новий рік. Отак що, дядя Коля, тобі велике вітання. Несу ось жерлиці, карасики і спускаюсь на ставок. Не знаю, він легший. Я вчора ходив. Ні, тримає. Все, добре. Все, друзі, я вже на ставку, подивіться. Пару днів назад у нас ще був лебідь. Не міг відлетіти, але слава Богу, він окріп. Температура трошки, морози пройшли, не було холодно, йому дали їсти і він полетів. Тому з лебідем все нормально. А зараз будемо шукати щуку. Так що бурем, взяли бура спеціально, щоб швидше було. Бурем лунки, складаємо жерлиці і чекаємо щуку. Іду тепер до сумки. По всьому ставку побігав, побурив. Тепер іду до сумки, складаю жерлиці. Льоша мій отам пішов додому, взяв три вудки. Каже, тату, буду пробувати ловити карася. Оп-оп. Бачите, де снігу багато, просто багато снігу. Тут тріщить. Ну і трошки, знаєте, так стрьомненько йти. Я тут просверлив ось луночку.
Ось вона є. Але лід тонкий. Хорошо ходити там, де ти бачиш, що лід уже снігу немає. Намонтовую побільше. О, все є. Чотири штучки змонтував. Так, рухаюся по лунках, які набурив. І буду зараз по черзі. Дуже швидко. Оп. Ці жерлиці я придбав в минулому році. І на них гарно. І судачки половилися. Ох, отак. Раз. Бачите, мороз бере, зразу і замерзло. Я ніколи не чистю лунок. Так. Все, зупинилося. Далі роблю три оберти. Один, два, три. Все, єсть. Три оберти. Глибина невелика, десь півтора метра виходить. Так, бачите, поводок металевий, але зверху з такою опльоткою. Так, тройничок не дуже великий. В принципі, нормальний. Так. Карасик. Лід дуже схвачується, вже у відро почало промерзати. Для безпеки ми беремо тройничок, тримаємо так карасика і легенько, ось, раз, є. Так. Ось сюди. І готово. Так, цей карасик принесе нам щучку, я сподіваюся. Так, ну що ж, далі пішов. Як бачите, карасики не зовсім маленькі. Якщо поставити отак, дивіться, от якої величини карась. По першому льоду це нормальний живчик. Так, показую знову ж, як правильно. Так зручніше. Ось берете і все. Подивіться, який вітер. Просто проганяє. Це якийсь капець. В руки стає так холодно. Вітер дуже звіявся. На ранок передають у нас дванадцять градусів. Це буде дуже класно. Подивіться, вода виступає. Лунок набурив, вода виступає. Я цього року придбав собі отакі наколінники. Дуже класно. Тепер в коліна не холодно. Можна і на коліна спертися. Це класна тема. І я думаю, що і тепліше, і не мокрі коліна. Так що продовжую далі виставляти отакі старіші жерлиці. Десь яма є.
Ага, щоб я не втопився.
Так. Попробуй йти, якщо не тріщить, то йди. А якщо буде тріщати, то вернешся десь в другому місці.
Так. Він почав шукати, а я тим часом заряджаю жерлички, можливо, буде ще вечірній кльов. Дуже ж хочеться. Подивіться, як красиво. Хмари, вітер жене, мороз тисне. На небі вже зійшов місяць. Вітер, друзі, не вщухає. І сонечко вже зайшло, і місяць зійшов. І я помаленьку буду рухатися додому, тому що дуже стало холодно. І в руки, руки червоні такі вже. Завтра ранком вийдемо, сподіваємося, що щучка якась та й клюнула. І завтра будемо шукати вже карася. Хоча я не знаю, мороз передають сильний, ну сподіваюся, рибалка буде. Ось уже, друзі, не ранок, сьогодні перше січня двадцять шостого року. Я на ставку, поки що один. Бачу, що є одна покльовка з вечора. Мороз був сімнадцять градусів, сильний мороз такий. Вітер стих, тому зараз перевіряю і сподіваюся, що буде відкриття сезону вдалим. Сподіваюсь на гарну зубату щуку. Ну, якщо й судачок попаде, то це теж буде класно. Тому, друзі, дивимося далі, що сьогодні я піймаю. Мороз був сильний. Замерзло точно. Подивимося. Бачу, не розмотано. Не розмотано, але замерзло. Оп, щось є. Чи нічого немає. Щас обіб'ємо, бо таке відчуття, що щось є. Так. Щось є. Щось є. І це, напевно, хоч і всього судачок, тому що щука впирається сильніше. Це, напевно, судачок. Так, друже. О, о, це він. Це кликатий. От такий кликастий сударлейчик. Ох. Да, не дуже крупний. Ну, зовсім, можна сказати, не крупний. Це перша риба сьогодні і в цьому році. Друзі. Перша риба по твердій воді. От такий судачок. Не сильно крупний, але він заковтнув повністю в живіт. Ох, дивіться. Не видно тройника. Тобто врятувати вже його неможливо. Шкода, так можна було випустити. А так, от такий красень. Красень судачок. Так, ну що ж, буду пробувати якось звільняти його. Як його звільнити? Будемо бачити, будемо робити операція Е. Давай. Оперуємо. Оп. Є. Так. Як ви бачите, я намагаюся врятувати і відпустити рибу. Але, як бачите, там нема його.
Ось є маленький хвостик карася. Дуже маленький хвостик. І як бачите, нічого звідти не виходить. Тобто тройника достати неможливо. Риба просто приречена. Зночі видно ковтнув і все. Так, шкода. Зараз я знімаю тут поводочок. Отак. І вже вдома вже його буду якось витягувати. Ну, перша рибка є. Перший отакий судак в цьому році вже пійманий. Шкода, що так він зловився. Поки я грався судачком, бачу, на ставок вийшов ще один рибак. Саша вийшов, класний рибак, і зараз ми з ним спробуємо. Поки що кльовів немає. Пройшло більше ніж дві години, покльовок на жерлиці нема. Вийшов Сашко, і зараз вдвох ми попробуємо знайти карася. Хоча це буде нелегко, тому що мороз, сильний мороз. Але спробуємо, можливо, вдача буде на нашій стороні. Насаджую мотильків і буду шукати карася. Отак. Ось. Так. Перейшов в інше місце. Забурив тут. Не знаю. Там не клювало. Санька теж он пішов далі шукати. Ну, побачимо. Може, тут карась клюне. Поки що не хоче. Але почав іти сніжок. Почав іти сніжок. Можливо, зараз чуть буде потепління. Но карась сьогодні клювати не хоче. Так що ще, мабуть, дало в знаки те, що був сильний мороз. сімнадцять градусів це не дуже й мало, я вам скажу сьогодні. Так. Пробував на балансір. Нічого. На карася, на підрочку, на стоячку поки що також нічого. Ну, рибу бачив, судачка зловив. Так що сьогодні й так непогано. Так, ну що ж. Щука не клює, карась теж. Але на то вона й така класна рибалка, що ти шукаєш рибу. Отак. Лунки примерзають. Де же ж є цей хитрий карась? Оп. Де же ж є цей хитрий карась?
Ох, бачу покльовка. Покльовка на жерличку. Так. Поки виставляв вудки, клюнула жерлиця. Так, подивимося, що там. Подивимося, що там. Що там, що там, що там. Ну, горить маячок. Це хорошо. Навіть дуже хорошо. Так, катушечку не крутить. Фу. Давно не було покльовки. З вечора одна і все. А це аж зараз знову покльовочка. Ну, поки що стоїть. Катушечка стоїть. Не знаю, що їй робити. Підсікати, не підсікати. Буде ще мотати, не буде. Нічого нема. Нема нічого. Карасик є. Карасик ось є. Трошки без луски. Саш, я не знаю. Я оце перейшов тільки що, дивлюся, є постріл, а раніше не було. Так що оце холоста. Холоста покльовочка, але вона була. Давай. Опускаємося на дно. Чекаємо. Тебе, красавиця, дуже чекаємо. Так. От так. Була покльовочка. Так, уже перебурилися, не знаю скільки раз. Сашка вон додальше. Ще рішив пошукати карасів. Не бере ще сьогодні цей карась. Ну, чуєш, якщо сьогодні не зловили, то лишилося в ставку, значить є шанс більший на слідуючий раз, що клюне. Так що на слідуючий раз шансів більше піймати.
Ти геть тобі не сумнівався.
<laughs>
Чи лід такий не, не, не очень?
Да, тут грубший, тут такий хороший, товстенький вже лід.
Та ні.
Не? Не дуже товстий.
Два рази пробив.
Так, переходимо, переходимо, але
Я чистий я цього.
Де під снігом очі.
Да, під снігом тонший, на чистому, де вітер здув сніг, лід грубший. Да, не бере. Ну, вже починає вже стемнятися, будемо вже розходитись. Я то зараз вже буду скручуватись. Я скрадався. Та щось, щось було таке чувство, знаєш, як щось смикнуло. Чи окунчик може, чи що, просто дьорнуло і все. Та й думаю, може це вже вона, риба. Може, да, може не бачив, коли... Може й так, я не спорю. Воно замерзло, поняв. То самого подйома, може, й не бачив. Ну було щось так, знаєш, воно так призагнуло. Ще й під вечір ще й покльовка, типа, була. Щось таке непонятно. Я ж говорю, що не в'їхав я в систему. А він же ж зараз дуже ж так, не то, що весна тобі вже та й лупить, не боїться нічого. Да, через пару днів буде, стабілізується погода і тоді можна буде задерло. Оп, є. Щось є. Ну не дуже. Плітка, блін. <laughs> Йо-моє! Ну, плітка була, коротше. <laughs> Отак вона була. Ну я думав, що це карась, блін. Гарно вона так вивернулась і ушла. Ну нічого. Ну щось як не дуже. Клюнуло і кинуло. Клюнуло і покинуло. Може йому мотилька свіженького дочепити. Але ж зловив. Ще одно. Аж ми думаємо, що це карась, а це поки що лиш пліточка.
Підняло теж, тримало, бачив.
Да, невеличка, але ж, але ж покльовочка.
Ну да.
Саме головне.
Ж, блядь, хотілося б ще карась.
<laughs> Ну, хоча б щось. Я вже, бач, пущі скрутився.
Ну я, коти зі мною, звісно, не погодяться.
<laughs>
Хотілося б, щоб карась.
Так, ну, пліточка є.
Хотілося, щоб побільше тих квіточок.
Ну, от бач, хоч щось. Але. Ну це ж перше число, це ж перший день цього року. І вже. Так, ну от і все. От і підходить до завершення перший день дві тисячі двадцять шостого року. Що хочу сказати по рибалці. Було три покльовки. Одного судачка зловив, дві було холостих. Також намагалися піймати мирну рибу, ходили, шукали карася, але, на жаль, карась не клюнув. Була покльовка плітки, гарна була пліточка і та втекла. Уже з нетерпінням чекаю слідуючої рибалки, щоб вийти і половити карася. Тому, друзі, очікуємо від мене гарних звітів про рибалку в селі Ситківці. Пока-пока.